Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Я хотів би хвилинку вашої уваги, хотів би побажати вам миру, добра, мирного неба над нами, але й нагадати про того, хто приходив на землю, про Ісуса Христа, який є Спаситель всіх людей, який приходив на цю землю, доказав свою любов тим, що пішов на хресні муки за нас, для того, щоб ми були спасені, помилувані через Його святу кров. І тому сьогодні Господь бажає, щоб ми були щирими християнами і любили Його всім серцем і всією душею. Тим більше, що буде зустріч з Ним, кожного з нас будемо давати звіт за своє життя. І тому я сьогодні говорю про те, щоб ця зустріч, яка буде з Ісусом, вона була на радість нам, а не сумною. Для того, щоб ми були щирими християнами, любили Його і прославляли Його в нашому житті. І молилися за наших захисників, і наша перемога скоро прийде до нас. А Йому хай буде слава. Амінь. Я помолюся коротко за вас. Господи, благослови цих людей Твоїм благословінням. Хай Твоя милість буде над цим містом, і Тобі нехай буде слава. Амінь.
Палац культури на